Друзі, вітаю! Мене звати Богдан, це наш клієнт Ярослав. Ми доставили для нього Toyota Camry. Якраз приїхав забирати автомобіль. Ярослав, ми познайомились з вами завдяки рекламі. Розкажіть, будь ласка, як працювали з нами, чи не обманули вас, які терміни були?
Працювалось гарно, не обманули, виправдали всі сподівання. Компанія мені сподобалась.
Будете рекомендувати друзям?
Буду рекомендувати, всім рекомендую. Порядні, чесні, терпеливі, ввічливі, виховані.
Ого.
Дуже, дуже багато приємних слів.
Ого.
Чесно, це, це було щиро сказано.
Дякую вам. А як автомобіль?
Автомобіль гарний, подобається.
Все як сподівались?
Все як сподівався. Те, що там він трошки битий, це нічого, я був готовий до цього. Ще хочу сказати, що компанії ваші хлопці не наполягають на автомобілі, тільки кажуть, якщо ви, ви самі фактично вибираєте самі автомобіль.
Ну, воно так працює, так.
І не наполягають на автомобілі. Ви можете одного не сподобався, подивитися другого, третього.
Вибір широкий.
Терпіння в хлопців є. Вибір широкий, компанія дуже гарна, я дуже вдячний, це щирі слова. Автомобіль йде Волинська область, місто Любомель. Всім буду рекомендувати в нашому краї.
Дякую за щасливі слова. Зеленого світла вам.
І вам теж дуже дякую. Окрема, окрема подяка Артемові. Дуже терпеливий і гарний.
Це менеджер, який стоїть за кадром.
Хто?
Ой.
Для Артема.
Сьогодні буде свято.
Сьогодні, то ви сьогодні не їдете нікуди, ні?
Я думаю, це теж про щось говорить. Я дуже вдячний.
Дуже вам дякую.
Все було дуже хорошо.
Будемо грати з вами рама.
Я обов'язково.
Дякую вам, Ярослав, за гарні слова.
І вам. І вам. За гарну роботу.
Все, дякую вам.